Інформаційний тиждень добігає до завершення, якими подіями відзначилась п'ятниця, 9 листопада. Дивіться у часі місцевих новин. Мої вітання вам. У Львові жахливе ДТП, постраждала бригада швидкої, яка прямувала на виклик. Сьогодні під час ДТП, яка сталася на околиці міста Львова, постраждав водій карети швидкої допомоги та двоє медиків, які їхали на виклик до хворого. Дорожньо-транспортна пригода сталася зранку близько 5:00 на околиці міста Лева. Автомобіль швидкої медичної допомоги, що прямував на виклик, зіштовхнувся із мікроавтобусом Volkswagen T5. Унаслідок зіткнення карета швидкої перекинулася на лівий бік. Відтак у ДТП постраждали троє людей – це водій та двоє лікарів швидкої допомоги. За даним фактом наразі триває перевірка, правоохоронці встановлюють усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Сьогодні 600 держслужбовців Львівщини написали диктант. У День української писемності та мови, який в Україні відзначаємо сьогодні, 600 державних службовців Львівщини написали диктант на тему «За право бути собою». Учасниками диктанту стали як молоді, так і досвідчені державні службовці, працівники Головного управління освіти та науки облдержадміністрації, райдержадміністрації та міськвиконкомів. Ця ініціатива серед державних службовців здійснюється вперше. Мета її проста – утвердити статус державної мови та перевірити грамотність держслужбовців. Окрім державних чиновників, за доброю традицією диктант сьогодні мали можливість написати усі бажаючі. Таку унікальну акцію, як радіодиктант, Національна радіокомпанія України започаткувала ще у 2000 році. Відтоді щороку цього дня українці від великого до малого можуть взяти участь у написанні радіодиктанту та з'ясувати, наскільки добре знають рідну мову. Торік Національна радіокомпанія отримала понад 17 тисяч диктантів не лише з усіх областей України, але й з-за кордону. Диктант писали люди різного віку та різних професій. Ті, хто ж напише цьогоріч диктант без помилок, будуть відзначені призами. Це грошові премії, книжки, компакт-диски із унікальними записами українського радіо. З нагоди Дня української писемності та мови у Дрогобичі на світ з'явилося нове перевидання «Русалки Дністрової». Книгу сьогодні запрезентував на засіданні сесії міської ради професор Дрогобицького державного педагогічного університету, почесний громадянин Дрогобича, член Національної спілки письменників України, почесний голова Дрогобицької просвіти Михайло Шалата. За словами пана Шалати, «Русалка Дністрова» – перша книга, надрукована українською мовою, що у далекому 1837 році. Вона засвідчувала тоді ідентичність українців. Цьогоріч виповнюється 175 років із часу першого виходу цього альманаху у світ, наголосив науковець. За весь час книгу перевидали всього лише 8 разів. Тож для Дрогобича це неабияка честь, наголосив Михайло Шалата. Щоправда, книга має суто і місцеве спрямування. У ній розказано про русалку Дністрову та діяльність Руської трійці, пов'язану з Дрогобичем.
Дрогобич має на те право, тому що Франко найперший послідовник і найкращий продовжувач справи борні за рідну українську мову, за українську культуру, за українську писемність.
Як зауважив науковець, у книзі збережено мову, якою говорили наші предки. Передмову до видання написав сам владика Ярослав Приріс. До Дня української мови у Дрогобичі експонують і виставку посвяту Стефанику. Сьогодні у підвальному приміщенні Палацу мистецтв музею Дрогобичина стартувала виставка живопису та графіки художників, які об'єдналися у мистецьку групу «Кактус». Керівником групи є знаний у нашому регіоні та поза його межами художник-реставратор Лев Коскоп. Виставка має назву «Кактус Стефанику. Дія друга», оскільки першу виставку живописних робіт, присвячену Василю Стефанику, Дрогобичі презентували у 2010 році. Адресувати виставку Василю Стефанику вирішили художники не випадково, зауважує Лев Коскоп, оскільки Василь Стефаник є майстром-портретистом українського народу. Лишень замість фарб та пензля він майстерно користувався українською мовою та її невичерпним словесним потенціалом. На основі творів Стефаника художники групи «Кактус», а туди входять як знані майстри пензля, так і початківці, створювали усі свої шедеври. Натхнений творами Стефаника творив у стані практично трансу і сам Лев Коскоп, зізнався митець.
У мене таке враження, що то малював сам Стефаник, тому що стоїть біле полотно чи червоне, неважно, який там був колір. І я стою, поки я не виходив в стан якогось такого, ну, трансу. От трансу я мусив так би піднятися над землею, так? І тоді починалося малярство. То не було розуму, абсолютно розуму там не було, там не було думки. Прочитав новелу, настрашився і дивився.
Загалом ж серед презентованих робіт на експозиції твори Левка Скопа, Любомира Тимківа, Левка Микитича, Тетяни Думан та інших. Усі художники, як один кажуть, перечитавши твори Стефаника, не лишень по-новому для себе відкрили цього автора, але й створили неперевершені мистецькі роботи.
Власне, так спонтанно почала я читати Стефаника з таких гарних поетичних творів, і пізніше воно різко все переходить на новели. Новели, які емоційно заставляють переживати і просто розриватися твоє серце, розривати душу, трагедія людської душі, трагедія землі, що після цього ти ладен їсти її і цілувати. Їсти, наповнятися нею як манною. Та рожева мрія про Канаду. Там кожен твір заставляє твоє серце здригатися, мучитись.
І від теми української мови та мистецтва переходимо до інших. Запасайтеся, якщо можете, з нового року подорожчає цукор. Ще тиждень-два спостерігатиметься ціновий мінімум на цукор, який протримується до кінця грудня. Із січня або ж лютого відбудеться зміна із вартістю продукції, кажуть експерти. Вартість цукру із січня-лютого виросте в Україні на 10-15%. Ціна на солодкий пісок повернеться до рівня вересня цього року лише тоді, коли цукор на ринку стане у надлишку. Спостерігатиметься це уже після нового врожаю, зауважують експерти.
Рівень безробіття в Україні сягає 7%, запевняють фахівці. За офіційними даними в Україні 1,5% працездатного населення безробітні. Про це під час прес-конференції заявив провідний експерт Інституту економічних досліджень Олександра Бетлій. За її словами, 416 тисяч безробітних на цей час зареєстровані офіційно. Це становить 1,5% від працездатного населення України. Однак, за словами експерта, реально рівень безробіття в Україні не менше 7%. А цифра у 416 тисяч безробітних – це тільки ті, хто отримав статус безробітного офіційно, каже жінка. Нагадаємо, колишній міністр праці та соціальної політики України Людмила Денисова наголошувала, влада приховує реальний рівень безробіття, адже звітує лише про тих, хто зареєстрований у центрах зайнятості. Вибори позаду, розмови про них ще триватимуть довго. Про результати виборів на Дрогобичині учора говорили на дискусійному клубі, що традиційно засідає щочетверга у Центрі громадських експертиз. Присутні, які зібралися, вели мову про хід виборчого процесу на Дрогобичині, день самого голосування та ведення виборчої кампанії учасниками перегонів. Як констатували учасники дискусії, Дрогобичина скористала від виборів. Відремонтовано деякі дороги у селах району, нове обладнання отримали медзаклади та школи, а також спортивні майданчики та інші, так би мовити, подарунки від кандидатів, які намагалися задобрити виборців своєю увагою та турботою. Що стосується підготовки виборчого процесу, то, як зауважив член Координаційної ради Дрогобичини, депутат місцевої ради Михайло Ваврин, виборчий процес у нас пройшов доволі спокійно, на відміну від загальнодержавного, де були численні спроби сфальсифікувати результати виборів.
В цілому по державі замисел був і, можливо, і перешкодити нормальне проведення виборів і на Дрогобичині, оскільки в окружній виборчій комісії, як і у всіх виборчих комісіях по Україні, 2/3 членів виборчої комісії були від провладних партій, які і готували різні сценарії, як далі зараз показала нам практика, що ці сценарії спрацьовують на рівні держави. У нас на Дрогобичині, слава Богу, цього не було, хоча дрібні недоліки були.
Також присутні дискусії констатували, що, як не прикро визнавати, однак результати виборів сьогодні не об'єднали громаду Дрогобичини, оскільки до останнього люди вагалися за кого ж із 20 кандидатів по нашому окрузі віддати свій голос. Що стосується інформації про можливі перевибори у державі, загалом у 5 проблемних округах, то Михайло Ваврин каже, наразі у цьому немає необхідності. Центральна виборча комісія мала б уже давно втрутитися у процес підрахунку голосів у проблемних округах та поставити крапку у цій ганебній справі.
Зрозуміло, що ті фальсифікації, які є, вони не є масштабні по цілій Україні, ну, скажімо, доведені. Насправді вони були, але не доведені, не зафіксовані, і трудно сказати. Я особисто ставлюся до проведення повторних виборів на окремих дільницях в цілому по державі негативно. Адже є Центральна виборча комісія, яка відповідно до закону має встановити результати. Якщо ці результати не може встановити дільнична виборча комісія, окружна виборча комісія, то ці результати має встановити Центральна виборча комісія.
Дрогобицьким студентам у Луганську розказали про Катерину II. Студенти Луганського національного університету імені Тараса Шевченка та студенти Дрогобицького педуніверситету порівняли точки зору на зовнішню політику Катерини II на заході та сході України. Відбулося це на відкритій лекції, яку для студентів із двох куточків України прочитав доцент кафедри всесвітньої історії та міжнародних відносин ЛНУ Костянтин Русаков. Лекція відбулася у межах наукового візиту, який спільно організували Інститут історії, міжнародних відносин, а також соціально-політичних наук Львівського національного університету, Асамблея студентського самоврядування Луганського національного університету та Дрогобицький педуніверситет. Головною метою візиту львівських студентів є розвиток міжрегіонального туризму. Організатори планують зробити Львівський національний університет імені Тараса Шевченка та педуніверситет Дрогобича туристичними центрами, а також впроваджувати тут обміни студентами між вишами. А от у Трускавці закладуть ще один парк на площі 3,5 гектари. В оздоровниці задумалися над благоустроєм та озелененням міста. Рішенням сесії міської ради торік визначено ландшафтні зони міста. Зокрема, на вулиці Бориславське городище поблизу колишнього палацу «Мир» у нагірній частині міста відповідно до детального плану забудови мають намір закласти парк площею 3,5 гектари. Про це повідомила Валентина Гук, керівник інформаційно-аналітичного відділу міськвиконкому. Управління містобудування, архітектури та землекористування Трускавця уже розпочало процедуру громадського обговорення парку, а також врахування пропозицій від громадян. Свої пропозиції мешканці Трускавця можуть висловити у письмовому вигляді, а також кинути у скриньку із пропозиціями. Її встановили на першому поверсі приміщення міської ради біля дошки обговорень. Громадські обговорення у Трускавці триватимуть до 4 грудня. Те, про що у Дрогобичі лишень говорять, у Львові активно уже діє. У львівських парках з'явилися іменні лавочки. Відтепер львів'яни зможуть купити лавочку у парку і навіть придумати для неї напис. Жодних обмежень, важлива лишень подія у житті людини та її близьких. Міські посадовці мають амбітні плани. У Стрийському парку облаштували такими лавками цілу алею. У ратуші, кажуть, зразка тексту немає, щоправда, дурниці писати на лавках не дозволять. Потягне з гаманця така іменна лавка не менше як 3 тисячі гривень, а то й усі 5. Доглядати за іменними лавками, малювати та ремонтувати їх протягом 10 років будуть комунальники міста. Тим часом охочих зробити такий подарунок близьким людям наважилося небагато. Лишень один чоловік замовив, щоправда, аж 4 такі лавки, тішаться львівські посадовці. І під завершення випуску двоє дівчат у лікарні обікрали бабусю. Дільничі інспектори міліції Стрийського відділу встановили зловмисниць, які з гаманця хворої бабусі поцупили 200 гривень. Із заявою про крадіжку коштів до правоохоронців звернулася мешканка Старосамбірського району, яка перебувала на лікуванні у місті Моршин. Жінка повідомила, що з її гаманця хтось поцупив 200 гривень. Крадіжку вона виявила, коли повернулася із лікарняної їдальні у палату.
Дільничі інспектори по гарячих слідах встановили осіб, які обікрали пенсіонерку. Ними виявилися дві неповнолітні мешканки курортного містечка. По-друге, приходили відвідати маму однієї з дівчат, яка перебувала на лікуванні у тій же палаті. Заодне обчистили й гаманець 77-річної жінки. Сподівалися, що старенька не пам'ятає, скільки має коштів при собі. Проти зловмисниць, одній з яких 15, а іншій 17 років, вже порушено кримінальну справу. Такою видалася п'ятниця. Дякую вам за увагу. Більше подій життя міста та регіону дивіться уже завтра в підсумковому випуску часу місцевих новин. Зустрінемося з вами о 18:20. Не пропустіть. На все добре.